Великий шлях проходить незалежна Україна. Історична перемога для України – це відкриття діалогу щодо майбутнього нашого вступу. Це дуже серйозно. Дві такі хвилі: перше кандидатство і другий рік повномасштабної війни. І ось відкриття діалогу. Запропонували е, мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Е, я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. А друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується фінансової допомоги, працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять, і що те, про що ми домовились з Сполучених Штатів, буде виконано повністю.